Скільки років пролежить георешітка в землі? Це пластик, народ. Як ви думаєте, скільки вона пролежить в землі? десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років. сто відсотків пролежить. Ніяка бруківка не пролежить двадцять чи п'ятдесят років. Георешітка – це ж пластик. Це просто пластик, який е, високоміцний, який, по якому, от, наприклад, по польському і на Угрін можна їздити фурою. Е, по цьому українському пластику можна десятитонником, коли вона засипана буде, сто відсотків можна їздити. Для доріжок, для під'їзних шляхів, для пожежних машин, для спецтехніки якоїсь, просто вдома десь під'їзд до гаража, просто доріжку зробити. Самий швидкий, самий оптимальний варіант – це зробити з георешітки. Ви її просто поклали, засипали щебнем, у вас ідеально рівна поверхня, вся вода туди просто уходить, калюж ніколи не буде, грязі не буде, ям ніяких не буде. Тобто ви її поклали, і у вас завжди ідеально рівна буде поверхня. Монтаж дуже швидкий і простий, не треба робити так, як бруківку довго класти. Георешітку поклали, засипали щебнем. Тобто оцей кусочок там за півдня одна людина може сама зробити, наприклад, це в домашніх умовах. Якщо покласти георешітку в промишлених уже там масштабах, так там тисячу квадратів георешітки, ось цієї георешітки людина може сама, одна людина може сама укласти її. Вона з'єднується дуже легко, просто, ну і монтаж елементарно простий. сто тридцять п'ять гривень секція, розмір шістдесят на сорок. Всі контакти в шапці профіля.